Усім привіт! Kovi lite 300. Перші враження. Проїхав я 52 кілометри. Проїхав я їх з дружиною. Зараз її привіз в місто, сам тут в кущах прячусь. <laughs> Ну, в общем, що я хочу сказати. Купивши Advance 300, я був дуже радий. Були там косяки, були там якісь моменти насчет якогось якості якоїсь. Ну там то ножка в мене лопнула, там, блін, вже не пам'ятаю, захист рук був поганий. Ну, то таке, в общем. Проїздивши на Advance 300 півроку, наїздив я 1500, я був ним доволен дуже, в принципі, поки я не поламав коліно. Ну, їхавши на роботу, я впав, без захисту був на мокрій траві, мене кинуло. Я сидів на сидушці, кинуло, в общем, чи мотоциклом придавив, чи просто об землю стукнувся, я не знаю. Ну, це було миттєво дуже. Коротше, я його вирішив продати, бо я розумів, що півроку мені потрібно було лікуватися. <clears throat> В общем, півроку пройшло, я вирішив знову купити Enduro мотоцикл. На ринку вибір був невеликий. Або купувати знову Advance 300, або трішки додати і купити Kovi lite 300, або ще був варіант, в принципі, я його і хотів купувати, Geon GNX 300R, по-моєму, ну, я думаю, ви знаєте, о чому я кажу. В общем, я хотів його, почав дзвонити, але ні в кого в наявності не було їх. Я думаю, ладно, чекати я не хочу, треба вже швидше щось брати. В общем, я подивився обзори. Люди почали купувати ці 300 лайтухи. Він йде на базі КТМ. Ну, я думаю, раз уж на базі КТМ, значить, може, щось вони тут поякісніше зробили. Позвонив в одне місце, позвонив в друге місце. В общем, ніде я його не знайшов. А потім, чисто случайно, ну, в общем, ні у кого в наявності їх не було теж, як і GNX. А потім я знайшов там десь в Вінниці, в інстаграмі якийсь магазин. В общем, позвонив, є вони в наявності, два штуки осталось. Думаю, беру, везіть. Тим паче в моє місто їхав, вони їхали якраз на наступний день, і Як то кажуть, паровозиком взяли і цей мотоцикл. І мені доставка вийшла в 400 кілометрів всього 2000 гривень. Тому я, в принципі, доволен, мені повезло в цьому плані. Але. Після того, як мені його привезли, я, як вже на опиті, розумів, що треба все змащувати, не треба нікуди їздити, проходити обкатку, треба спочатку все змастити, відрегулювати клапана, бо вони постійно зажаті всі йдуть, провірити, як все зроблено, як провода лежать, як тросики і тому подібне. Ну і що? Приступив я до розборку, і тут почалось. Тут почалось абсолютно все мені не подобається. Тут стільки нюансів. Просто, якщо ви бачили мої минулі відео, ви можете все там, в принципі, зрозуміти. Зараз я, може бути, не все вспомню, але, в принципі, буду розказувати. Перше. Ножка переключення передач. Мені її прийшлось вигнути, бо коли я і той, я її зараз, вона в мене вровень з лапкою, треба, я її, в принципі, ключі брав, зараз підніму вище, бо це дуже занизько, мені невдобно мотоботом переключати верх передачі. В общем, якщо вона стояла дуже низько, приблизно на такій висоті, тобто навіть в кросівках треба було прям ногу, ну ви поняли, дуже засунути, щоб включити. Я її піднімаю вище, а вона впирається в двигун. Тобто ножка сюди до цього двигуна не підходить. Вона добра в тому плані, що вона металева, її можна зігнути, вона не лопне і тому подібне. І при падінні вона зігнеться, не погне вал. В цьому питанні вона гарна, але в тому, що вона просто не підходить до цього двигуна, це є факт. В общем, я її в тисках вигнув, як мені треба, і покрасив з балончика, чисто задув чорний, щоб, ну, бо краску пошкодив, щоб не поржавіла. Ножка. Перше. Друге. Оця шлангочка, ну, ці переливи. У цей бовт в рамі, він упирався, це кріплення двигуна, і цей бовт дуже був задовгий, і він впирався в штуцер. От, не знаю, видно, не видно, в штуцер карбюратора, і вже перетер оцю трубку. Бовт я викрутив, обрізав і назад закрутив. Далі, які ще нюанси? Резина. Резина мені не подобається, вона дуже дубова. Вона, от я проїхав, по-перше, мені привезли, вона вже була покусана, бо вони, мабуть, газку там в магазині по асфальту дали. Ну, ладно, я от зараз 50 кілометрів проїхав і вже закруглені, тобто резина не дуже стоїть тут. Захист рук, скажу чесно, він більш-менш нормальний, той, що в комплекті йшов, але я, як то кажуть, не зміняю усім дугам. Це мертві. Вони дуже скріплюють руль. Дуги від Мотоман.
Якщо треба, дам ссылочку. Дуже круті вони. Ну, коротше, мені вони дуже подобаються. Так, були нюанси з прокладенням гідравліки з проводами. Йшли вони не з внутрішньої сторони, от сюди, а йшли з зовнішньої. А коли з зовнішньої вони йшли, вони були дуже натягнуті. Дуже натягнуті, і тут вони отак от би, ну, не було б у них такого свободного ходу. До речі, класна штука. Почепив. Так, заблокую. От як на дальняк їхати кудись, коли дороги не знаєш, в принципі, час по полям всі їздять, розумні люди. Тому цю штуку купив, класна штука, подобається. Так, вертаємось к мінусам. Так, тросики, провода, все тут дуже погано встановлено, прокладено, не знаю, хто це робив, то ли в магазині, то ли на заводі, але тут були нюанси. Так. Блін, це поки все вспомню. По пластику. А, так, які нюанси по поводу Адванса? З зрівнянням Адванса і Lite 300. На Адвансі були такі кругляшки, дуже удобно було регулювати жорсткість вилки. Тобто я прямо на ходу міг прощолкати там по 5 разів щелкнути, я знаю, що вона в мене стане жорстче там або м'якше. Прямо на ходу. Тут же, щоб зробити її жорсткішою або м'якішою, треба якусь, коротше, не знаю, чим тут взагалі можна підлізти. Я головкою так от, не головкою, а викруткою отак от, коротше, питався регулювати, але зараз до цього дійдемо, в общем. На Адвансі це було зроблено краще. На цьому мотоциклі підвіска, як це слово, блін? Короче, Азиров курит нервно в сторонке. Позиционирует, что тут лучше подвеска, чем на Адвансе. Но вона гірша. Гірша. Для мене вона гірша 100%, бо нема тут регулювань таких, тут навіть нема позначок, як регулювати. Я та послабив пружину і на самий мінімум поставив, щоб м'якіше. Але ми зараз з дружиною їхали вдвох, він жорсткий нереально. От просто нереально жорсткий. Ця модель більше підходить для кросу, ну ніяк не для Enduro. Вилка на самому мінімумі, і вона жорстка нереально. Да, треба поміняти мастило. Я поміняю, подивимось. Ну, але тут є ще нюанс з вилкою. Я зараз, мабуть, не покажу, а може і покажу. Зараз попробую у рот взяти камеру, <laughs> бо інакше я це не зроблю. І покажу, як вона клацає. Блін, невдобно.
Короче, звук начебто пропав, але щось там шкреготить. Короче, вранці перед виїздом, верніше вчора, після того, як я його зібрав, бляха-муха. Перше падіння. <laughs> Юху! Бля, невдобно і знімати, і цей. Ну, ви поняли, зараз я ой, підніму його. Ой, підняв. Так, що у нас тут? Цілий? Та цілий. Йому ще літати і літати. Так, на чому я зупинився? На вилці. В общем, я вчора зібрав його, проїхався, і щось цокотіло в... Ну, отут. Десь отут щось цокотіло. Я приїхав додому, проїхався кілометра 3-4, може 5 по селу. Приїжджаю, качаю, ну, передні тормоза зажав, качаю, а вона клацає. Я зараз постараюсь, є в мене відео з телефону, зараз я вам це вставлю. Дивіться.
Пробігу мотоцикла немає. Мотоцикл новий. Я вчора 3 кілометри на ньому перший раз проїхав. Ось такий звук в передній вилці. І звук тільки в лівому пері. Щось всередині клацає.
Так, тут я вже, наверное, вставив. В общем, побачили, як воно клацає. Зараз я от проїхався 50 кілометрів, чи скільки там, менше трішки. Звук пропав, але ж шкрегіт якийсь є. Може, поміняю мастило, може стане краще. Але нахіра мені це робити, коли я купив новий мот? Я повинен поміняти мастило, там, змастити фільтра і їхати кататись. Нічого не робити. Ну, в общем, збірка дерьмова, подвіска мені не подобається, дуже жорстка. Блін, були проблеми з патрубками. Он той патрубок, який йде від тройника внизу до... Куди він там? До радіатора правого, донизу. Виходить, що він був перегнутий, і циркуляція антифризу, ну, її б тут би не було. 100% не було. Бо вона дуже була перегнута. Я як його, з Жигулі поставив.
Бумажечку з собою. Так, з Жигулів поставив з пічки. Е, Б, М. Короче, блін, розказчик з мене ще той. Ви поняли, патрубок очко, подвеска очко, все очко. А, О, Б, М. Так, провода оці, бляха-муха, вічно спадають, якби я їх не піджимав. Нахер їх на отключитель все одно не роблять. Концевик провірив, работає. Це на щеплення. Це виходить, що типу він на швидкості, коли стоїть, то він не должен, не повинен заводитись. Але він все одно на будь-якій передачі, він навіть перемкнувши ці провода, він все одно заводиться. Тому це бутафорію можна, в принципі, від'єднати і викинути. Дивіться, які ручки. Оце нахер щеплення. Ніяких тут не ламайок нема, хоча на Адвансі були круті ручки, які постійно в мене отак от вставали дибом, коли впадуть або загинались сюди, або туди, і ніколи їх не поламаєш. Тут же при першому падінні вони зламаються. І люфт, люфт сумасшедший. Ну як? Я пробував тут підтягувати, але побоявся зламати. Коротше, не годиться. Тут люфта такого немає, але теж ручка, ну, сама проста. Ні про яку не ламайку тут річ не йде. Зробив я отсюди замок запалювання. Отсюди вивів подсос. До речі, рахіт, блін, виїхав з дому, півдороги проїхав на подсосі. Забув, ну, він не завівся вранці. Я подсос витягнув, завів, і так, бляха-муха, і поїхав. Ну нічого, в принципі, їхав він нормально, ми потихеньку, ну, по-перше, обкатка, по-друге, вдвох, тому я дуже швидко не їхав. Ой, блін, чесно, я вже не... А, ще які мінуса. На Адвансі були вісь колесна, і оці штучки, забув, як вони називаються, ну, де сальник прислоняється, вони були алюмінієві. Тут вони металеві і вже, десь я тут бачив, ржавіє. Ось, вже гайка ржавіє. В общем, тормоза, до речі, тут, в принципі, нічим не відрізняються від Адванса 300-го. Хтось там каже, що вони краще, я не побачив різниці. По поводу пластика. Пластик я зняв, коли одягав, вже були проблеми. В принципі, на Адвансі те ж саме було. Тут еле попав, отут під сідушкою еле попав. Тут ще під сідушкою стоїть, ну, чи реле зарядки, чи якась, ну, якийсь блочок. Він повинен прикріплений бути на два гвинти, але він прикріплений на один, а до другого ще є місце, тобто, ну, не совпадають дірки. Також тут два кріплення сидіння, отакі, щоб заводити. От бачите, треба затягнути або щось відрегулювати. В общем, два таких штирка, в які заводиться сидіння. Але одного в мене з заводу не було. Це мінус. Що ще? Мінус, що Тут датчик стоїть, але різьба тут була конусна. Прийшлось перерізати на метричну різьбу, щоб встановити ось оцю штуку. Такий електронний термометр, який показує температуру двигуна. Так, ще мінус. Бак. Якщо у вас тут буде ось так бензину, не думайте, що ви кудись доїдете. <laughs> Це мертва зона, на якій він працювати не буде. Получається, як тільки мені його привезли, я його завів, він трішки попрацював і заглох. І більше його завести не міг. Бензина тут от стільки, нахиляв, переливав, кранік знімаю, фільтр вроді тече, але погано, ну, коротше, в общем, непонятно, що я не міг його завести. Потім долив літру бензину, і я його зразу завів.
Так, роблю вставку, бо забув сказати причину того, чого рівень пального залишається в баку і не потрапляє до карбюратора. Проблема в тому, що бак знаходиться нижче карбюратора. І щоб самотьоком бензин попав до карбюратора, його повинно бути більше, ніж рівень, який я вам тільки що показував. Як бачите, карбюратор знаходиться вище, ніж бак. Тому літра приблизно, ну, може не літра, може 500 мл в баку буде мертвими.
І резерва тут нема, тут просто відкрито-закрито. Тому, скажімо так, літри пів тут мертвого бензину. Влазе, зараз скажу, 4 по 2, 8, десь 8,5-9 літрів бензину влазить. Вчора я заміряв, заправляю. В общем, що ще? Що ще? Прогресія, люфт, естественно, без нього ніяк. Не знаю, получится у мене. Ні, не получится, не хочу, зараз знову завалю його. В общем, люфт в прогресії, люфт в маятнику, в наявності, <laughs> як то кажуть. На Адвансі теж така проблема була, але тут я думав, що буде вже краще, бо маятник такий масивний, ну, виглядає внушительно, як то кажуть. Прогресія теж, і вилка пролінгу, і коромисла пролінгу виглядає посерйозніше, ніж на Адвансі, але все одно є люфт. Що ще, що ще? Блін, уже на 20 хвилин набалакав, толку нічого не сказав толкового.
Ну, короче, якщо вспомню, то щось скажу. Бо зараз я не помню. Тут смазка була, але не багато, але була. Можна було б, в принципі, ще поїздити. Ну, в общем, на цьому я, мабуть, завершу відео. Не знаю, що ще про нього сказати. Скажу так. Я, купивши Advance, був набагато довольніше, ніж купивши цього. Тобто сьогодні, як почала клацати вилка, я взагалі думав, може його продати, поки на спидометрі 15 км, продати його як новий з фінтіплюшками, з защитою, ну, я ж понацепив защиту двигуна, защиту рук, переробив приборку. Ну, коротше, в общем, думаю, може продати, да купити щось інше. Тобто настільки мені він не подобається, от всі ці моменти, як воно зроблено. Скажу так, мабуть, я все ж таки наступний мотоцикл попробую Геон. Ну, говорити про якесь європейця або австрійця, або, ну, ви поняли, щось дорожче я не потягну. А з китайських треба, мабуть, вже пробувати Геон. Бо Kovi щось, даже при наличии запчастин, лучше, конечно, мені здається, що Геон збірка трішки покраще. Хоча я не бачив. Тому, може, воно таке ж дерьмо, як і це. Ну, в общем, не знаю. Покатаюсь тисячі дві, мабуть, і далі буде видно, що воно все покаже. Клапана були зажаті, трішки ослабив, відрегулював. В принципі, не дуже цокотять. Є якийсь шорох корзини там, не знаю, повинно воно так бути чи не повинно. Ну, в принципі, повинно, бо він і так тихо робить. В принципі, нормально. А, ще який нюанс був вчора. Проїхався я 5 кілометрів після того, як зібрав. Заїхав у двір і думаю, хай поробить чуть-чуть. Вентилятор працював, думаю, хай поробить, двигун трішки остине. Він на холостому робе-робе, хоп, обороти піднялись, хоп, опустились. Хоп, плавають обороти. Потім хоп, знову піднялись, тримаються. Там на 2-3 тисячах. Знову опустились. Що то було, не знаю. Сьогодні такого вроді не замітив. Такого не було. Що вчора у нього трапилось, я не знаю. Ще проблема з штекерами проводки. Коротше, вони там під баком, невдобно лежать, трішки можна було подовжити їх і вже під сидушкою всі ті штекера ну, розмістити, а вони там під баком отут розмістили, коротше, вони там еле бак одів. Невдобно, в общем. Що ще? Ну, ви мене почули, мою думку. Дякую вам за перегляд. Може, я марно потратив ваш час, але пусть буде. YouTube треба чимось наповняти. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, ставте щось ще, <laughs> коментарі залишайте, підписуйтесь. Всім гарного дня. Всім пока.